Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео давайте подивимось ще одну класичну шахову партію, яку грали Едвард Ласкер та Джордж Алан Томас. А також хочу зазначити, що Едвард Ласкер – це не чемпіон світу з шахів, не треба його плутати з Еммануелем Ласкером, який і був другим чемпіоном світу. Ну що ж, давайте подивимось цю партію, в якій Едвард Ласкер провів дуже красиву атаку на короля. Партія доволі коротка, але при цьому дуже ефектна і ефективна. У нас була розіграна голландська партія, голландський захист з трошки іншим порядком ходів, через d4, e6 і потім на кінь f3, f5. В чому ідея саме такого порядку ходів? В тому, що, наприклад, якщо зіграти f5 відразу, то у білих є різні гамбіти, такі як e4, там g4, і щоб всі ці гамбіти не допускати, чорні часто грають e6 і вже потім на кінь f3, наприклад, або там на кінь c3, на c4 роблять хід f5. Але варто теж розуміти, що якщо ви граєте e6, то у суперника є можливість зіграти e4 і перейти до французького захисту, і вам треба знати ці позиції. Отож, давайте повернемось до партії. Там була у нас розіграна звичайна голландська партія, голландський захист. І тут грають кінь c3 білі, а також можна грати c4. Захопити центр пішаком теж дуже логічний і сильний хід. А тим не менш, кінь c3 теж нормально, і тут в дебюті обидва суперники грали доволі сильно. Далі цікава ідея слон f6. В чому її сенс? Це в тому, щоб потім зіграти e4, і тепер немає у чорних коня на f6, і чорні не виграють нашого пішака. Далі у нас було fe, кінь e4, і у чорних є такий план, як фіанкетто слона білопольного, тому вони грають b6. b6 нормальний хід. Далі було кінь e5, рокіровка слон d3, слон b7, і білі грають ферзь h5. І оце, можна сказати, що ключова позиція варіанту всього і всієї цієї партії. Тут чорним треба було зрозуміти, що в них позиція вже доволі небезпечна, і зіграти просто слон e5, з'їсти дуже сильного коня, який приймає участь в атаці. І тут у білих нічого немає, і насправді у чорних повний порядок. Щоб подивитись по комп'ютеру, то білим ще треба навіть знайти такий хід, як кінь d2. Теж не сказав би, що прям дуже легко це буде зробити, тому що якщо зграти DE просто, то тоді тура f5. Доволі неприємно для білих. Далі білі втрачають пішака, у них є певна компенсація за нього, але тим не менш за перевагу вже чорні борються, і в принципі пішак є пішак. Треба ще доводити білим, що вони щось отримають за нього.
Тому найкращий хід кінь d2, така дуже красива ідея, і далі вже ми з'їдаємо ДЕ, не втрачаючи пішака на полі Е5. А також, ну або ферзь Е5, теж є хід, теж не втрачаючи цього пішака. Також хочу зазначити, що чорним тут не можна спробувати врятувати слона, тому що вони отримують мат. Тут важливо, що ми граємо не ферзь h7, а саме слон h7. І дуже типова у нас комбінація, де чорні отримують мат в такій позиції. Ну, давайте вимкну комп'ютер, щоб ви теж не підглядали, тому що там далі буде все найцікавіше. Тим не менш, давайте подивимось, що було в партії. А в партії, закрив теж нотацію, щоб ви не піддивлялись на всякий випадок. Так от, в партії чорні зіграли ферзь Е7. Безпечний хід, і після цього ходу білі форсовано перемагають. На що розраховували чорні? Що білі просто з'їдять на f6 слона, і тоді якраз у чорних все в порядку. Чорні грають GF, і тут навіть у білих проблеми виникають, підвисає кінь, і, в принципі, ну, доводиться грати кінь F3, не то що прям проблема у білих, але і кінь F3 треба грати, і після цього ходу ми розуміємо, що білі ніяк вже атаку не можуть провести. У чорних гарна позиція, мабуть, не виграна ще, ну, як мінімум не гірше, це точно. Але білі не зобов'язані сідати на f6, і отут є дуже красива комбінація, спробуйте знайти, що робити білим. Скажу так, що білих є дуже красивий і дуже сильний хід. Можливо, ви бачили цю партію, і тоді вам буде легше знайти, але якщо не бачили, це буде найбільш цікаво. Ну що ж, відкриваю нотацію, давайте подивимося, що було в партії. І тут дуже класний хід, який, я думаю, що недооцінив або, мабуть, просто не розглядав навіть Джордж Алан Томас. Це ферзь h7. І Едвард Ласкер грає саме так, найкращий хід у позиції, після якого форсований мат у нас отримують чорні. Ферзя треба з'їдати, немає іншого ходу, і отут дуже важливо зіграти саме кінь f6. У білих є два відкритих шахи, це кінь f6 і кінь g5, подвійні шахи я маю на увазі, але кінь g5 це неправильний хід, оскільки після короля 6 немає змоги продовжити атаку. Ну, наприклад, кінь f7, якщо білі грають, будь-який кінь, чорні просто з'їдають цього коня, турою потім ферзем, і ми бачимо, що у чорних залишається зайвий ферзь, і, в принципі, виграна позиція. Тут більше нічого не можу сказати, білі вже можуть здаватись. Тому треба грати саме кінь f6. Теж подвійний відкритий шах, але на правильне поле. І отут, що теж цікаво, що повністю все форсовано. Чорні хотіли би піти королем назад, подалі від білих фігур, але не можуть це зробити, оскільки після короля h8 буде мат кінь g6. Тому доводиться йти вперед і замість короля h8 грати король на h6, але далі змушуємо короля бігти ще вперед.
Далі h4, і отут повністю все форсовано, весь цей варіант після ферзь h7 у чорних тут тільки один хід завжди був. І буде далі h4, король f4 форсовано теж, g3, ще один шах пішаком, король f3, слон e2. І знову немає варіантів у чорних, тільки король e2 залишається, король g2 точніше залишається поле, тура h2, король g1 теж форсований хід. І отут, що доволі цікаво, що у білих є два навіть варіанти, як поставити мат. Перший король d2, відкриваємо туру, і інший мені навіть більше подобається, я вважаю, що це буде навіть більш красивим ходом, це довга рокіровка. Ну, це дійсно така унікальна партія, коли король пробіг через все поле і потім отримав не просто шах, а навіть мат після рокіровки. В принципі, навіть шах після рокіровки поставити, ну, дуже важка задача, і там в один раз може за всю шахову кар'єру у вас вийде це зробити. Наприклад, я ще ні разу такого не робив, шах після рокіровки. Ну, а тут не просто шах, а ще й мат. І така позиція теж вона доволі яскрава. У чорних зайвий ферзь, але король отримує мат на першій лінії, перебігши через все поле. Ну і знову ж таки ключовий момент у партії — це коли чорні не побачили ідею ферзь h7, а ця ідея дуже-дуже важка, це ми з вами розуміємо. І от після ферзь e7 і ферзь h7 красивий форсований мат, де повністю у чорних не було вибору, кожен хід у них був єдиний. І наприкінці король d2 або навіть довга рокіровка, що, як на мене, навіть більш симпатично, і мат чорному королю. Ну що ж, така цікава і красива партія, доволі коротка, яка увійшла, в принципі, в історію і яка дуже-дуже красива. Всім дякую за увагу і до зустрічі!